Фактичні ігрові факти про факти. Факт одинадцятий. Маріо дає жахливі інтерв'ю.
Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому шоу. Не хочу виглядати як типова японська школярка, але я дуже схвильований зараз, бо до нашої студії завітав легендарний Маріо.
У!
Що ж, почнемо. Хотілося б довідатися, як ви почувались, коли стали чимось на зразок ем, обличчя ігрової індустрії.
Єпі!
Чудово, чесна відповідь. <laughs> Перейдемо до другого питання.
У!
Тож, у ваші ігри грали на ді ес, Super ді ес, Nintendo шістдесят чотири, GameCube і тепер на Wii. І це робить вас просто якимось богом консолей. То розкажіть, як воно? Стрибати з платформи на платформу.
У! А! Яху!
Що ж, е, гаразд, це було якесь е, божевілля, так?
Уа!
То яка найменш популярна гра у вашому франчайзі? Можливо, це Super Mario Sunshine?
У!
Super Mario Sunshine...
А!
Можна я закінчу? Дозволите договорити? <clears throat> Вибачте, Super Mario Sunshine. Дехто вважає її...
Єпі!
Справді? Знову?
Ва! Ваху!
Це все? Це все, що ти можеш? Ваваху і Їпі?
Почнемо!
О, так, вибач, я забув про це. Ти взагалі будеш відповідати на запитання?
Файненько дякую за те, що грали в мою гру!
То це і все? Це для тебе лише гра? Що ж, добре, щодо гри є ще одне запитання. Чому ти продаєш Маріо шістдесят чотири по десять доларів на Wii?
Уа!
І що в біса відбувається останнім часом із назвами ігор? Маріо Вечірка, Маріо Гольф, Маріо Пінбол, Супер Курва Принцеса Персик. Що це в сраку таке?
Ого!
Е...
Іпі!
О, гаразд. Мені стає моторошно. Це через... Це тому, що я сказав про принцесу?
Ава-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 ва!
Вона може мати власну гру. Це круто. Знаєш, вона подобається багатьом людям. І тому нічого страшного, що у принцеси Персика є власна гра.
Піца моя! Маріо!
Що ж, добре, гадаю, пора закінчувати інтерв'ю.
А! У!
Чудово, тепер ти мастурбуєш у мене на очах. Добре, ми закінчили. Все.
У! У!
Побачимося наступного тижня.
А! Іпі!
Озвучено студією Омікрон на замовлення порталу PlayUA.